Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. О 4 ранку на військовому секторі аеропорту Внуково пролунали кілька потужних вибухів, що сколихнули околиці Москви. Очевидці повідомляли про яскравий спалах, вибухову хвилю і стовп чорного диму, який піднявся над технічною зоною аеродрому. У цей момент відбувся розвантаження щойно прибулого китайського вантажного борту Ю-20, який доставляв невідомі контейнери і групу китайських військових фахівців, включно з пілотами та інженерами. За даними джерел, через 9 хвилин після посадки пролунав перший вибух у секції правого крила літака. Ще через 20 секунд другий, потужніший, що знищив паливну систему транспортника. На місці загорілися кілька одиниць спецтехніки, яка брала участь у розвантаженні. Паралельно, майже синхронно, подібна серія вибухів сталася на аеродромі Енгельс, де також приземлився Іл-76 із вантажем військового призначення, вантаж якого не мало бути. Офіційно прибуття китайських бортів до РФ ніколи не підтверджувалося. Проте незалежні спостерігачі вже кілька тижнів фіксували нетипову активність на авіашляхах Пекін-Москва-Саратов з використання військових, позивних та змінених транспортерів. Відомо, вантаж на борту китайських літаків не проходив через стандартні митні або логістичні пункти. Присутність китайських військових на об'єкті була прихованою навіть від персоналу Внуково, працювали тільки в режимі глушіння сигналів. Контейнери мали посилений термозахист і багатошарову металеву упаковку, характерну для обладнання подвійного призначення. За інформацією внутрішньої доповіді МНС, ймовірно, причиною вибухів стало влучання у систему навігації або таємне спрацювання пристрою, встановленого всередині одного з контейнерів. Розглядається ймовірність диверсії, жертви і масштаб руйнування. Попередні оцінки втрат: загинули 12 осіб, серед них 5 китайських фахівців, 4 російських військових, 3 члени екіпажу наземної обслуги. Поранено 26, з них 11 в важкому стані, зокрема через опіки та травми внаслідок уламків. Знищено літак Ю-20, ще один пошкоджено ударною хвилею. Згоріло щонайменше 5 одиниць спецтехніки і розвантажувальних платформ. На Енгельсі подібна ситуація: один Іл-76 знищено повністю, ще два серйозно пошкоджені, втрати, 9 загиблих, 18 поранених. Оперативно територію було оточено частинами внутрішніх військ. Всі цивільні рейси з Внуково були переорієнтовані або скасовані. Кремль мовчить, Пекін спостерігає. Офіційні російські канали не дали жодного коментаря щодо інциденту. Тим часом у Пекіні відбулася закрита нарада військово-дипломатичного штабу. Поки що відмовилися від прямих заяв, але у дипломатичних колах поширюється напруга через неналежний захист екіпажу та вантажу. Аналітики Пентагону та НАТО зафіксували різке зниження трафіку між РФ і КНР. Ймовірно, перервано постачання спеціального типу. У Москві посилено охорону ще двох закритих об'єктів – Кубинці та Жуковському, де також очікували китайські вантажі найближчими днями. Внутрішнє коло Кремля усвідомлює: диверсія – це не лише удар по авіації, це підрив довіри ключового союзника. Можлива операція, як це сталося. Фахівці вказують на кілька важливих сценаріїв: встановлення дистанційного детонатора в середині вантажу ще під час завантаження в Азії, ймовірно, з інсайдерським доступом.
Проникнення українських агентів розвідки, які змогли синхронізувати детонацію в обох аеропортах, електронна атака, що активувала вибухівку через збій у навігаційній або охолоджувальній системі. Усі сценарії мають спільне. Операція була підготовлена заздалегідь і виконана винятковою точністю. Коротка аналітика втрати каналу постачання, вибухи Внуково і Енгельсі – це стратегічна поразка РФ у спробах отримати нове озброєння або системи підтримки з Китаю. Знищено щонайменше 4 літаки військового класу, вантажні втрачені, десятки загиблих, включно з іноземними фахівцями. Пекін тепер має сумніви у безпеці співпраці, особливо в умовах можливого витоку інформації або саботажу. Для Кремля це удар по репутації, обороноздатності, логістиці. Відновити який буде складно, але не неможливо. Чужий вантаж став точкою вибуху не лише у прямому сенсі, але й геополітичному. Росія намагалася приховано завозити критичне спорядження, але замість посилення отримала вибухи, смерть і міжнародну недовіру. Це удар не по техніці, а по стратегії, який виводить конфлікт на новий рівень. І тепер питання в тому, хто вдарив, а в тому, хто залишив двері відчиненими. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.